Добрий вечір. Сьогодні у нашому театрі незвичайна подія.
Доброго вечора, мої любі друзі, дітки, їхні мами.
Цей майстер-клас проходить в рамках акції "Казка підтримує захисника".
Частину пряників ми передамо військовим.
Вау, то це ж круто!
Дуже приємно, що цей майстер-клас проходить в рідних стінах театру ляльок.
І ці казкові стіни театру надихають і надають творчість нашим діткам. Вони дають силу, фантазію і натхнення.
Не знаю, хто як, але я наївся, втомився та набігався. Ой, дякую вам всім за таку смачну атмосферу у ляльковому театрі.
Казка підтримує захисника.